Дивіться, його пропускають, не питають паспорт. Мене не пропустили, тому що я ніби там не живу. А як можете представитися?
Так як вибіркове правосуддя, так і вибірково в нас діє міліція в Україні.
Я знаходжусь в оцеплении. Працівник міліції не представляється в оцеплении, девушка.
Представтесь, будь ласка. А на якій підставі? Стаття закону, яка це говорить, що ви
П'ята закон України про міліцію.
А ви зобов'язані представитись взагалі.
записали?
Не обязаны.
Так.
Зобов'язані
Я
Добре.
представити.
нахожусь сейчас в оцеплении.
Всі тут знаходяться в оцепленні, не мають представлятися, так?
Вот, и не имеет права вам представляться. Да, на основании этого.
Добре, прекрасно.
Коротше, це гетто для ви- вибіркових людей. Як у нацистські роки. Прикро.
Это ваше мнение.
Це наше мнення.
Чого?
Завтра це побачать всі, ви будете зіркою.
Всі знають, що це.
Не представлене.
Я уже, се- вы знаете, я уже зеркало уже.
А чому ви представник влади і спілкуєтесь на іноземній мові зі мною?
Ви вже до зірковості звикли, да?
Я киевлянин, разговариваю на языке, который привык разговаривать.
А, все
Я
Ну, ви
понятно.
коренной киевлянин.
представник влади на даний момент.
Я вам еще говорю, я коренной
Ви маєте
Української.
киевлянин.
виконувати закон про
Ви
Заспокойся.
мову.
представник влади зараз прямо.
Не вибачай.
І спілкуєтесь на, ро- на іноземній мові.
Так, і ви маєте виконувати закон про мову. Якщо ви виконуєте закон про міліцію, мене не
Будемо розмовляти державною мовою.
Если я не ошибаюсь, сейчас, короче, разрешается
пускаєте, з вашої думки. Ви
Ось.
разговаривать и на русском.
порушуєте мої права.
А це
Я не
Я
окрема
порушила.
громадянка
територія.
В
України, киянка, я
Будь ласка,
Києві не
хочу,
будь ласка,
прийнята російська
щоб зі мною розмовляли
будь ласка, пройдіть, будь ласка, туди.
регіональною.
представник
Київська міська
Помовчи.
влади державною мовою.
адміністрація не затверджувала.
Ніхто вам не заперечує, що ви громадяни України. Ми згідні з усім.
Він порушив зараз мої права, розумієте?
Нас,
Він спричинив
І порушуєте закон.
які він ваші, як...
мені моральну шкоду. Він зараз спілкується зі мною мовою
Будь ласка,
Ви представляєте державну владу.
окупанта.
Конституційне право вільно пересуватись по території України.
Це вже друге порушення. Перше, державний
це теж не...
Ми ж не в будівлю през- адміністрації заходимо, ми хочемо просто пройти на вулицю Дарвіна.
службовець, представник влади, який стоїть, він зараз сказав, що він стоїть тут, да, в як оцепленні чи що, розмовляє зі мною іншою мовою. І не пускає мене цією мовою пройти вільно.
Ми виконуємо свої функціональні обов'язки. Вам роз'яснили, що ми маємо право тимчасово обмежувати рух.
А я виконую свої обов'язки громадянки України, маю право вільно пересуватися.
Правильно?
Ну, це ще потрібно перевірити.
Це державна установа.
Рух кого? Громадян всіх?
Громадян.
А чому ви пропустили щойно людей інших? Не перевіряючи паспорт, а можливо, це терористи взагалі. Тобто ви так захищаєте свого зека? Ви пропустили їх, не обшуковуючи, не
Донецька фашистські
Ми нікого не
перевіривши, чи вони
загарбники окупували
захищаємо, я ще
там дійсно
Київ,
раз говорю, ми
прописані, а
і киян не
виконуємо
мене не
впускають на
по
пропускаєте, так?
територію громадської
охороні громадського порядку, а зараз ми
А ви бачите, як
вулиці.
можемо тимчасово
неякісно, неякісно виконуєте.
Чудово.
обмежувати рух.
До речі, я хочу звернути увагу, як неякісно виконують працівники міліції свої повноваження. Вони пропустили людей, не перевіривши, чи вони там дійсно проживають, так? Тобто це можуть бути терористи.
І дискримінують за цим інших людей.
Мене не пропустили теж, не зверне на це увагу. Як вони виконують свої обов'язки.
Дискримінацію за місцем проживання, за віком.
Ну, так.
Вони думають, що Янукович буде вічний і можна буде безкрай таки чинити постійно.
Прикро.
І вони так можуть себе нахабно поводити і надалі.
Ну так.
Розмовляти.
Порушувати права українців.
І ще, ну, дивиться мені в очі, і вам не соромно?
А вам не соромно такую чушь, чушь говорить? Я вас зачем?
Я що ж говорю?
Да.
Помовчи. Все, тише.
Бачите, навіть вашому колегі соромно за вас.
Нет, мне все равно за вас, вибачте.
Ну, ви не з Києва, ви явно звідти, з родини зека, якого ви захищаєте.
До побачення.
Міліція захищає зека.
До побачення.
Вам соромно має бути.
У меня э, дед родился на Фундуклеевской. Хоть знаете, киевлянка, где эта улица называется?
Ну, він, мабуть, з тих органів також, да?
Где эта улица Фундуклеевская, вы знаете?
Він з ка ге бе, мабуть.
Заспокойся.
До свидания.
До свидання.
Богдана Хмельницького.
Це ви мені кажете до свидання?
Напевно.
До побачення.
В радянський час була Леніна, так схоже, що він на Леніна.
Прийдуть ще інші часи.